Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну так, дивіться, робимо роботу над помилками. Ну, дива, дива знову не сталося. Я так е, думав, що щось е, на цей раз буде ліпше, але, але дивіться, ну такі справи. От е, е, синтепон — це помилка. Тепер знаю, що це помилка, бо е, у синтепоні усі, дивіться, всі малечі, усі там е, зав'язали, запуталися, синтепон так набухає. І е, я думав, що вон, для них так буде добре так ховатися чи е, там цеплятися хвостиками, але це все е, навпаки, повна дупа там, е, вони застряють там і, коротше, не знаю. Ну, таке, дивіться, всім добре, але не коникам. Оцім, всякі оці маленькі козявки, тут прям життя процвітає. Дивіться, все живе, там у них все добре, планктону достатньо. І тут е, такого хробака е, е, знайшов. Ну, дивіться, для оцих усіх маленьких гризунів е, все добре, але не для моїх коників. На жаль, на жаль, дивіться, от е, два ще залишилося. Якось вони е, тут так, е, останні такі кульмуції. Ну так, це третій, е, третій день. Дивіться, ну є така. Ще так е, борються, борються за, за життя. Оці двоє. Ну, не знаю, друзі, не знаю, що я роблю не так. Е, немає досвіду, не знаю. Будемо спробувати е, ще раз е, оцей синтепон. Однозначно наступного разу не буде, бо, те, бо це така дупа повна, не працює. Ну так, не знаю. Залишається спробувати ще і ще і ще. Ну дивіться, оці Фюто, от, оцей от копікод, копіподи, оцякі, всіх тут достатньо. Тобто хавки достатньо, всього достатньо, але щось, щось не хватає. Що ще було цікаво, дивіться, спостерігати, от, от коли малечих отак дивишся, як вони себе поводять, щось вони, щось їм так е, заважало. Думаю, може бактеріально щось не підходить. Ну, коротше, дивіться, оці двоє залишилися останніх. Так, щоб їм добре тут. Тож, теж не скажеш, ну, думаю, що нічого з цього не буде. Ну, такі справи. Отак, думаєш, вирощу пару коників собі у систему. Буде кльова така е, сім'я. Але не все так просто, друзі, не все так просто. Ну, такі справи. Будемо е, далі пробувати. Ну, так. Дякую всім, па-па.